Панове, сьогодні у нас буде трошки незвичне відео. Кайту не буде, але в Ідені з'явився новий режим, а точніше кастомний режим. Ми всі про це знаємо, тому сьогодні я буду дивитися, що воно є. Я вже трошки подивився, але, але... Кімнат доступних мало. Ой, куди? Угу. Ну, давайте самі щось. Чи щось з'явиться, ні? Та, блін, куди? А, а, о. Так, що воно тут є взагалі? М-м- ну, там якийсь сад красивий. Давайте глянемо, що воно. Ну, тут, скоріш за все, нічого немає. Але, да. Так. А, Віпі, віпі, сюди. Угу. Так. Ой. Ой-ой-ой, яка краса, боже. Боже мій. Ну, машинки тут є. Що тут ще? Ну, просто красиво. Тут нема ніяких квестів. Просто красива карта. Добре, я поняв. Угу. Я навіть намагався вже трошки щось побудувати, якщо чесно. Але я не зрозумів, як повністю очистити карту. Типу, якщо хтось розібрався, скажіть мені, будь ласка, бо по одному прибирати кожен об'єкт таке собі, то занадто довго. Ну, типу, ось ця карта, вона повністю пуста була. Ну, або, або воно побудовано за межами карти. Не знаю. Блін, ну дуже красиво. Ну да, просто, просто побігати, не знаю, з друзями. Можливо, покайтити. Я чув, хтось жартував про те, що це тепер Roblox. Але я ніколи не грав в Roblox, тому нічого не можу сказати. Можливо, можливо. Але то, що воно реально красиве, то да. Я не буду тут додекодовувати машинки. А, все, то вже вихід. А ну, щас. Е, щас. Давайте красиво втечу. Угу. Полетіли.
Ой. Ну, що тут ще? Кімнати. Ну, я створюю нові кімнати, але ніхто не йде. Це Грені. Угу. Ну, щоб хоча б один ган зайшов, треба. Ну, почекаємо, не знаю. Ой. А, а, окей. Ну, вони разом, але окей. Я міг би з ним помінятися, але я, я не хочу. М, ладно, пофіг, тоді пішли, не знаю. Mm-hmm. Ну, в Грені я... О, прям, прям вже, прям. Ну що, тут треба... Ой. Треба декодити машинки. Добре. Ща будемо. Хоча він тут десь поряд бігає. Ну, або, або ця карта <clears throat> настільки маленька. Так. Where are you? I don't know. Блін, такий повільний декод. Не знаю. <laughs> Мені, напевно, побігати, подивитися. Ага, він вже за антиквою бігає. Ну, добре, добре. Мені треба задекодити чотири гени, нічого не знаю. О, у нас, до речі, шприц є. Угу, поняв. Угу. Тоді тут е, вигідно брати лікарку, щоб можна було хилятися, типу, в будь-який момент. І безкінечно. Або вона тут може забанена, не знаю. Я щось не звернув увагу. Ой-ой-ой. Угу. Так, ну, ем, одна машинка вже є. Пофіг. Так. А я можу тут впасти? Ой, можу. Ой! Капець. Боже, який жах. Ой, а, а він куди впав? <laughs> Ладно, ой, антиква. Привіт. А тут можна щось купити ще. Так. Де він? Де він? Ем... Ой, він тут. Він прям тут. Ой. Та... Ой! I'm sorry. I'm sorry. Ем... Угу. Що тут? Правило?
Угу. Окей, припустимо. Ну, Антіква там вже цього на чесному слові тримає. Ой-ой-ой. На чесному слові тримається. Я бачив в Тіктоці режим, де, типу, темні двері, і там треба ховатися від ганта. А, я думав, то воно буде. Бо я в Грені, якщо чесно... А, що тут? Можна перелізти через унітаз. Прикольно. <laughs> Ой! Ой! А куди він? Він, типу, зникає після кожного хіта? Окей. Ой, а коли вона, коли вона встигла померти? Коли це сталося? Ну, я вже не додекодую спокійно ці машинки, бо він тут ходить і він тільки мене й шукає тепер. Угу. Угу. Мені б дохилятися? Шприца цього вистачить? Тут десь... Ага. Тут десь е- був автомат, і тут сундуки є. В теорії мені ще один шприц, типу, може випасти. Ага. Ходить, ходить, бродить. Але, ну, типу, що мені робити? Мені просто ховатися від нього, а він може знайти... А! Є! Ой. Йоперсете, ну, не знаю, ну, ховаюсь. Тут сундук. А, все, шприц, шприц, все. Угу. Ем, а, ну він мене просто знайде і все. І капець. Угу. Так. Ой! Ой-ой-ой. Окей. Ой. Ну то вже не добре, да. То вже не добре. Так, ем... Куди? О, ох, який лабіринт. Лабіринт. Шафа. О, о, сундук. Хоч би шприц випав, я не знаю, блін. М- Угу. Не шприц. Ну ладно, все, він мене, він мене зараз знайде. Ну, просто, просто буду чекати, поки він мене знайде. Угу. Where are you? I'm here. I'm right here. Look at me.
Привіт. Привіт. Який ти красивий. Ну да, туди мене. <laughs> Ладно. Угу. І то є файно. М. А, загантів? А, хто я? Угу. А, ну, хай вже буде, да. Хай буде Майк. Угу. А, типу, я поняв. Типу, ми аніматроніки? Окей, пофіг. <laughs> Блін, справедливості заради. Майк та Віолетта, вони якраз і виглядають як аніматроніки. Угу. Все, можна, можна йти. Окей. Так. А, а, хто де? Хто де? Хтось тут є? Ку. Ку-ку. Ку-ку. Ой. Окей. О, бачу, бачу, бачу. А. А де? О, окей. Ой, привіт. Привіт. Опа, сюди. Ой, блін, який красивий, який ти красивий. Блін, ну, якби, якби його... Ага. Якби так хітувати можна було в звичайному матчі, то я був би тільки радий. Куди вона ділась? Ем... Ой. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А, я поверну... Окей. А, а, окей, добре. Я поняв. Що я нічого не поняв. Так. А, привіт.
Ага. Ні, ну тобі добре там стояти. А як мені туди потрапити? Вона ж просто відхиляється і все. Ой. Де? Де вона? Де вона? М. Угу. Угу. Ну, вона просто там стоїть. Типу, йоу. А як мені туди? Ні. Ой, перес. Як мені ніяк, все. Так. А... Привіт, Віолетто. Так. А... Привіт. А, а як? А як це сталося? Так, ну ворота тільки тут. Вона поміж нас. Ага. Ти просто там стоїш тепер. Ти просто стоїш там, хиляєшся. Угу. Файн. Угу. На ще прикидую. Can't be too long. Окей. Um... Я тебе бачу. Ну, тобі норм, да? Угу. Опа. Look like wasn't ready for it. Окей. Так. Ой-ой. Ой-ой-ой. Йо, пересете. Угу. Um... А, що вона там робить? Що вона, де вона? А, привіт. Юпітерор. Um, excuse me. Ти така, типу, розумна, да? Um, а куди? А де ти? Де вона? Де вона? А, поняв. Ну да, дурне питання. Угу. Угу. Ну, виходь вже! Що ти там стоїш? Виходь! Ну, вона просто стоїть, хиляється. Їй богу.
Що робити? Закопати його чи викинути? Та викинь нафіг. Ой. Special Pizza Delivery. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. А... А куди вона? Де вона? Куди вона ділась? Де вона? Um... Excuse me? А, вона все ще там. Угу. Ми навіть не можемо нічого з нею зробити, да? Вона просто там сидить. Хиляється. Ні підняти, нічого. А, а її туди автоматично закинуло, чи що? Ладно, я нічого не поняв. Типу, ми її поклали, вона або втекла і там лягла, або її туди просто автоматом закинуло. Угу. Але що тепер робити, я не розумію. Віолетта, ти хоча б щось розумієш? Бо я ні. Угу. Так. Угу. Ну, вона не втече просто так поміж нас. А, ну, просто стоїть, да. Просто стоїть. Угу. Цікаво, в теорії, в теорії, якщо у людини пропаде тут інтернет, за неї може почати грати бот? А як він буде себе поводити? Угу. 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 Який телепорт? Куди? Куди? Bye-bye. Ну, bye-bye, не знаю. Де вона? Віолетто, ти не бачила її? Де вона? Я нічого не поняв. М. Ой. Йоу? Ага, це вже... Це вже у нас цього. Ні, це перша, це перша частина, але це друга піцерія. Да? Да, да, да. Перша частина, друга піцерія. Я щось пам'ятаю. Ага. А де вона? I'm sorry, я грав uh, в першу частину менше. Я не пам'ятаю, як тут виглядає карта, <laughs> якщо чесно. Mm.
О, Спрінгтрап. Окей. А там ворота, там машинки. А як туди потрапити? I don't know. Сюди? Окей. Я просто буду йти за Віолетою. Угу. А, а я? А я? А я? Куди? Йоу, а я? А мене? А мене? Я теж хочу туди. Як туди пройти? Це нечесно. Як? А далі я просто загубився і не знав, що робити. І так на етапі монтажу я зрозумів, що все-таки поплутав першу та другу частину. I'm sorry. Але це вже не так важливо. А важливіше те, що записаного матеріалу у мене було на сорок п'ять хвилин. Тож я вирішив розділити це відео на два. Звичайно, якщо вам сподобався такий формат і якщо це відео буде вам цікаве, тоді я викладу другу частину. А ви можете написати, в які режими та на яких картах мені можна ще пограти. Можливо, я влаштую стрім або запишу ще третє відео, де буду грати разом зі своїми друзями. Напишіть, будь ласка, чи подобається вам такий формат і чи подобається вам цей режим взагалі. І дякую за перегляд.